Привіт усім! Чи думали ви коли-небудь про те, як прийняття себе може привести до багатства? Знаю, звучить трохи незвично, але послухайте. Ми всі мріємо бути багатими, правда? Машини, будинки, розкішні подорожі – все на світі. Але справжній ключ до багатства не десь там у світі, а всередині нас. Дозвольте пояснити. Роками я шукав секрет збагачення, читав гори книг, відвідував курси, переглядав безліч семінарів, але нічого не допомагало. А потім мене осяяло. Відповіді були в мені весь цей час. По-перше, я мав прийняти себе і хороше, і погане, і неприємне. Розумієте, я постійно боровся з собою. Я приймав свої добрі вчинки, але не визнавав поганих. Але знаєте що? Це все був я. Це все була моя відповідальність. По-друге, я мав відпустити тягарі, які мене тягнули вниз, образи на себе та на інших. Особливо на тих, хто мені найближчий. Це було як камінь з плечей. Але чи одразу почалися гроші рікою литися? Ну і так, і ні. Ось третє, що я зрозумів. Гроші йдуть за метою. Чим краще я знав, для чого мені потрібні гроші, тим більше їх у мене було. Чим чіткіші мої цілі, тим повніший мій гаманець. І нарешті я навчився ставити реалістичні цілі. Якщо я хотів більше грошей чи ресурсів, я мав розбити свої амбітні плани на маленькі кроки. Як то кажуть, слона можна з'їсти по шматочку. Отже, підсумуємо, припиніть боротьбу з собою і будьте цілісними. Honor, вибачте собі та іншим. Born, чітко знайте, для чого вам потрібні гроші. Складайте реалістичні дієві плани. Пам'ятайте, багатство починається з прийняття себе. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися цим відео з друзями. До наступної зустрічі!